Те, що Кім Кардашьян сказала, було останньою краплею, яка змусила її розлучитися з Каньє Вестом. Коли стираються особисті кордони, чому публічні скандали руйнують стосунки? Популярна історія Кім Кардашьян і Каньє Веста піднімає важливе питання, як далеко ви можете зайти, щоб захистити свою особисту свободу, не зруйнувавши стосунків. Їхнє розлучення, викликане публічними заявами Веста, стало болючим уроком про те, що навіть найміцніші союзи можуть розпатися під тиском особистого скандалу та відсутності поваги до кордонів. Як людина, яка спостерігає за життям знаменитостей і аналізує динаміку стосунків, я завжди вважав, що публічність – це палиця з двома кінцями. З одного боку, це відкриває двері до величезних можливостей, визнання та фінансового благополуччя. З іншого боку, це позбавляє приватності, робить життя під склом і створює постійний тиск з боку громадськості. У випадку з Кім і Каньє точка кипіння, за словами самої Кім, була досягнута, коли публічні заяви Веста завдали болю її родині, особливо щодо вагітності Норт. Це вже не просто особиста драма, це публічне приниження близьких, що, звичайно, є серйозним порушенням особистих кордонів. Ключовим тут є не просто висловлення думки, а публічне приниження та розголошення особистої інформації. Це вже неприйнятно у здорових стосунках. Я впевнений, що багато хто з нас стикався з подібними ситуаціями в нашому житті, хоча і в меншому масштабі. Коли партнер, друг чи навіть член родини не поважає наших кордонів, не розуміє, що є речі, які ми повинні тримати при собі, це підриває довіру та створює атмосферу постійної тривоги. Згадайте, як часто ми чуємо про скандали, пов'язані з розголошенням особистої інформації в соціальних мережах, про шантаж, про булінг. Усе це прояви неповаги до особистих кордонів, які можуть призвести до серйозних наслідків для психічного та емоційного здоров'я. У випадку з Кім і Каньє публічними заявами історія не обмежилася. Кім говорив про почуття незахищеності, страх перед непередбачуваністю Веста та про його схильність роздавати майно друзям. Це вже не просто скандал, це ознака нестабільності та незрілості, яку не можна ігнорувати в тривалих стосунках. Коли ваш партнер стає непередбачуваним і змушує вас відчувати себе в безпеці, це серйозний сигнал про те, що пора задуматися про майбутнє цих відносин. Багато хто може сказати, що Кім просто мала пробачити Каньє, що заради дітей можна подолати все. Але я вважаю, що в цьому випадку Кім вчинила правильно, поставивши на перше місце власні межі та своє благополуччя.
Діти відчувають напругу у стосунках між батьками, і постійна тривога та нестабільність можуть негативно позначитися на їх розвитку. Кім зізналася, що після розлучення її життя стало краще, що Всесвіт нагородив її новими можливостями і показав, що вона рухається в правильному напрямку. Це говорить про те, що вона не шкодує про своє рішення і знайшла в собі сили рухатися далі. Важливо пам'ятати, що самопожертва не завжди є найкращим рішенням. Іноді вам потрібно поставити власні потреби на перше місце, щоб зберегти своє психічне та емоційне здоров'я. Я вважаю, що історія Кім Кардашьян і Каньє Веста є важливим уроком для всіх нас. Урок того, що особисті кордони – це не просто абстрактне поняття, а справжня необхідність для підтримки здорових і щасливих стосунків. Урок полягає в тому, що повага до себе і своїх близьких є основою будь-якого міцного союзу. І урок, що іноді краще піти, ніж залишатися у стосунках, які руйнують вас зсередини. Я завжди намагаюся максимально поважати особисті кордони інших людей. Я вважаю, що відкрите спілкування та взаємна довіра є ключем до будь-яких здорових стосунків. І я завжди готовий відстоювати власні кордони, щоб зберегти свій добробут і щастя. І наостанок хочу сказати, що історія Кім Кардашьян і Каньє Веста – це не тільки історія розлучення і скандалу, а й історія сили духу, самопожертви і вміння йти далі, незважаючи на труднощі. І я вважаю, що Кім Кардашьян – сильна та незалежна жінка, яка заслуговує на щастя та процвітання. Підсумовуючи, хотілося б підкреслити, що дотримання особистих кордонів – це не ознака слабкості, а ознака зрілості та усвідомленості. Це основа для побудови здорових і гармонійних відносин, як в особистому житті, так і в професійній сфері. І я сподіваюся, що історія Кім Кардашьян і Каньє Веста слугує нагадуванням про важливість цієї важливої істини.